Гарна наперстянка. А це троянда такого ж самого кольору. Красиво. А тут ось лаванда зацвіте такого самого кольору. А тут ось чуть-чуть темніше, ярче така турецька гвоздика. Хто бажає, є до продажу по 45 лаванда, ось такі по 25, по 35 ці турецькі гвоздики різних кольорів. І хости по 150, хто хоче. А ще ось такий теж відтінок лавандовий колокольчик у мене зацвів. Правда красивий? Тільки він тут крутиться, бо йому тінь, але о, отак. Ось який красунчик. Так, тут все, що темніше є. Такий і світліший. Ще розовий повинен бути, біла хоста є. Теж по 150, всі по 150 гривень хости. Хто хоче, пишіть.